Доброго здоров'я всім пасічникам! Ми продовжуємо підготовку нашої виставки. На вихідних я був на зібранні Ради бджолярського кругу в Києві, і інформація поширена, і більшість моїх друзів і колег дали згоду на відвідування нашої виставки, а лектори заохочені прочитати найкращу, надати найкращу інформацію про стан галузі і перспективи нашого майбутнього. На сьогодні формується майже сформована програма семінару і сформована програма самої виставки, продовжується робота по поселенню. Прошу звернути увагу всім, хто заїжджає на кілька днів, ми готові бронювати і давати номери готелів. От, а також робота по відвідуванню і розміщенню, розміщенню експонатів на виставковій площі. Також прошу звертатися, ми зараз цим активно займаємося і запрошуємо всіх до активної роботи. На все добре, поки що все.